Всім привіт, друзі! Сьогодні новий день, нова загрузка. Зараз будемо підготавлювати трейлер до відправки до Оттави мене. Сьогодні загружаємо 13 тисяч паундів і завтра ще 12. Має все залізти в трейлер насправді. Хоч це доволі таки вже серйозно. <laughs> От, на сьогодні з нами знову Кліф працює, чому я дуже радий. От, можливо, скоро теж поділюсь з вами деякими новинами. Якщо вони в мене складуться добре, то розкажу. Якщо ні, то може пізніше розкажу. <laughs> От, так що працюємо. Працюємо, всім гарного дня. Покажу вам трошки сьогодні, як ми це все будемо загружати, самому цікаво. Так, ось ми вже починаємо загружати. Це містер Остін. Це... <laughs> І, скоріш за все, половину цього трейлера ми загрузимо. Ось так нас пригощають пончиками. Робота майже зроблена. Залишився basement і гараж. Так, basement і гараж. В принципі, все. Дуже швидко сьогодні, тільки 10 ранку. Всім доброго ранку, ми на новій локації. Загружаємо сьогодні 10, десь 11 тонн. От. Кліф уже все зробив. Оце Кліф, да. Він уже все зробив. О, це просто найкраще. Вчора все загрузив, сьогодні продовжую. Такого мені потрібно робітника. Коли вже отримаю свій трак, треба Кліфа переманити до себе. <laughs> Так, ну що ви думаєте? 12:30 на годиннику і ми <laughs> все закінчили вже. Дивіться. Просто Кліф рулить. Ой, не знаю, що я буду без нього робити. Це буде цікаво. Ну, подивимось. Все, зараз поїдемо, зважимось і на сьогодні все. Виїжджати буду в неділю. Це виходить сьогодні середа. Багато вихідних. Не знаю, чи буду працювати завтра, післязавтра. Не дуже хотілося б, але подивимось.
Всім привіт, друзі! Їду в Оттаву. Сьогодні відрядження. Перший день. Стоїмо в пробці, такі краєвиди, милуємось краєвидами. Зараз вам покажу. Ось, їхати, виходить. Їхати дві доби, 24 години до Оттави. От, тому буде цікаво. Дві вигрузки і потім три загрузки невеличкі додому. Так що, скоріш за все, покажу вам сьогодні Оттаву. Ну, не сьогодні, в цьому тріпі. <laughs> Друзі, всім привіт! Їду до Оттави, залишилось 400 кілометрів. Другу ніч вже сплю в траці. Бачите, сьогодні дощ. Сьогодні дощ. І вчора був дощ. І вчора їхав я десь години дві, мабуть, був такий сильне задимлення. Не знаю, чи горіли ліси, ну, скоріш за все. Так було теж трохи це незвично, що там і як. Ну, дорогу ніде не перекривали, просто їхали, але була димка така доволі сильна. От, зараз дощ, залишилось трошки, доїду, заселюсь в готель, переночую, завтра буду працювати. По плану у нас дві вигрузки по 10 і невеличкі загрузки. Так що, думаю, вам покажу. Все буде відбуватись. Sorry, не змонтував <laughs> відео останнє, у мене там висить. Я, мабуть, додам його трохи з запізненням. Вірніше, ви його побачите трохи з запізненням. Можливо, все разом скомпоную, подивимось, як <laughs> вийде. От. Так що така романтика дальнобойщика. Ні, ну прикольно. До речі, сьогодні навіть бачив, тут літали світлячки. Світяться такі. Я якось вдома, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, можливо, там в селищі, у бабусі, але якось у мене так воно не відклалось. Я таке бачив вперше в Таїланді, це було просто якась казка, якщо чесно. Я коли таке вперше побачив, ну, я як відчув себе в якомусь фільмі «Аватар», знаєте, все таке цікаве, світиться, літає. До того ж, там ще є в Таїланді, ну, я трошки буду згадувати, мабуть, про Таїланд, не відпускай мене. А як планктон світиться, можливо, теж бачили. Ну, це таке є в морях, да. В Чорному морі, по-моєму, теж було, хоча я не пам'ятаю, в Ялті якось я працював 2 літа, саме в Ялті інтурист в готелі. А на пляжі був, так би мовити, пляжним робітником, рятувальником, типу такого. Да, було весело. Це був, виходить, 12-13 рік, літо.
<coughs> До речі, да, непогано там заробляли, але після того вже 14 рік я поїхав до Туреччини працювати в туризм. Такі справи. Так, люди добрі. Ну що, я нарешті в Оттаві. І класно мені забронювали готель. Ось тут готель, а там дорогу через дорогу Костко. А тут припаркувався. Взагалі класно. Дякуючи Стіву. Стів. Коротше, Канада — це ліси. Це просто один ліс, можу вам сказати. І далі прерії. Манітоба і Саскачеван — це прерії. А потім гори. От і все. <laughs> Треба ще добратись на самий схід і на самий захід. О! Липа цвіте нарешті. Класно пахне, як вдома. Всім привіт! Продовжуємо працювати. <clears throat> Точніше, тільки почали. І оце все, що тут позаду мене, <laughs> з усіх сторін. 12 тисяч паундів. Треба вигрузити сьогодні. І місця у чувака взагалі нема. Ну, я не знаю, там просто заїжджаєш, там не пустий дім, там вже за все заставлено. Куди це він все буде ставити? Коротше, це буде довгий день сьогодні. Так, толком вам нічого не познімав, тому що особливо нічого було знімати. Собака, дивіться, прив'язана до цього, щоб ніхто не стирив, мабуть. <laughs> Прикол. Це, нічого не знімав, тому що особливо було нічого знімати, але це був прикол, звісно, що людина переїжджає в то місце і, виходить, там нікуди ставить взагалі речі. В принципі, нам і пощастило, що ми, ну, майже все затягли на поверх і нічого потім не збирали. Але все одно затягнулось. Плюс були демеджі, стіл поцарапали, також одну шафу поцарапали. Одну неправильно пакували, іншу не треба було розібрати повністю стіл, тому що випала одна часть і, виходить, поцарапала. А типу, стіл був дорогий, чи 7 тисяч доларів, чи щось таке їм дарували, типу, на Коли вони одружувались. От. І тому це проблемка. Тому якби я був, наприклад, як owner-operator, то я мав заплатити за цей damage. І це big problem. От, так що зараз піду в душ, в готель, їсти і, в принципі, все, відпочивати, спати. От, завтра буде продовження. Так що до завтра. Всім привіт! Продовжуємо вигружатись. Це трьохповерховий будинок. Ось бачите позаду мене. Один, два, три поверхи. І <clears throat> трохи втомились. Ті ж самі ребята, що в мене зі мною були вчора. Оце все ще треба буде зібрати і скласти. У мене ще сьогодні невеличка загрузка. Так, і залишилась ось така стіна, бачите? <laughs> А оця штука, оцей, це піпець яке важке. Його треба буде підняти. Буде підняти на другий поверх як мінімум, можливо, навіть на третій. <clears throat> Зараз невеличкий, невеличкий перекус, піца. Потім завезу хлопців в офіс і потім поїду, загружу там невеличке. Це, в принципі, все на сьогодні. А завтра теж у мене дві невеликі загрузки. Одна зі складу треба забрати, а інша вже з апартаментів. Це по дорозі вже додому. Буду вирушати в сторону дому. Не знаю, сьогодні, можливо, прогуляюсь по місту, бо вчора була погода нельотна, був дощик, таке моросило. А до цього теж, коли тільки приїхав, був дощ. От сьогодні гарна погода тільки налагоджується. Фух. Всім привіт! Вчора так і не вийшло погуляти по Оттаві, але сьогодні я в Корнволл, це на кордоні з США. Корнволл, це виходить кукурудзяна стіна, чи як правильно переводиться. <laughs> От, і виходить, вздовж кордону ще поїду в одне місто ближче до Toronto. І там ще трошки загружуся. Це сьогодні все треба перегрузити сюди. І потім поїдемо далі сьогодні. Буду вже сьогодні відправляти в сторону Вінніпега. Так, ну що, перекинули сюди груз. Зараз їду далі. 2 години. Там беру двох хлопців, загружаємо з апартаментів 4 тонни, по-моєму, сюди має все влізти. Ну, будемо пробувати, щоб все сюди влізло. Краще напередок, чим назад.
Все. І додому. Наступна станція Кінгстон. Ось ми приїхали, а там озеро. Бачите, як красиво там. Це Кінгстон на кордоні з США. І такі от тут ми збираємось. Це все треба буде сюди загрузити. Не повірите, коротше, вже 8:30 вечора. Я тільки закінчив. Зараз зважився і перевірю, скільки ми загрузили, але небагато. Не працював елеватор. Ой, елеватор. Не працювали ваги. Ой, ваги. Не працював ліфт. Получається, за нас не блокували, не його, і це прийшлось чекати, поки звільниться. І це все час, плюс хлопці були не без досвіду. Коротше, все було дуже-дуже повільно. Ну, втомлений, не знаю, зараз буду шукати готель якийсь. Бо на тракстопі не хочеться, хочеться десь в готелі зупинитися. Всім доброго ранку. Я відпочивший, виспавшися. А вчора був дійсно довгий день. От, але класно, що можна зупинитись в готелі. Тому що якщо спати в траку, ну. Ні, якщо новий трак, я думаю, нормально. Новий трак, новий матрас, там, ну, більш-менш комфортно. Там можна сходити в душ на заправці і, в принципі, нічого страшного. Ну так, я працюю на компанію, економити гроші немає <laughs> сенсу, компанія оплачує. Якщо є можливість, треба використовувати. Тому сьогодні зупинявся в готелі. Зараз чекаю сніданок, тому що не о 6, сьогодні вихідний, о 7. Хоча я прокинувся о 5:30. От, і буду їхати. Їхати 24 години. У мене по логбуку якраз залишилось 25. Сподіваюся, якраз мені вистачить і я доїду вчасно. Щоб не зупинитись там біля <laughs> десь Вінніпегу і не доїхати там 50 кілометрів. От, скоріш за все, поїду через Toronto. Тому що я їхав сюди 11-ю, виходить, траса, об'їжджав трошки зверху, а зараз поїду понизу вздовж кордону США. От, всім гарного дня, так що скоро вже буду в Вінніпезі.